Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас сьогодні, 28 серпня 2024 року. Енергії дня дружні. І наша доля є головною подією цього дня. Це день змін, чогось нового і невідомого. Саме сьогодні гарний час зробити крок назустріч змінам. Не варто боятися, адже у колі своєї долі ми можемо змінити тільки те, що нам дозволено. І варто пам'ятати, з нами ніколи не трапиться те, що нам по долі не прописано. Тож це день сміливих і рішучих, а хтось у цей день буде у пошуку сенсу свого життя. Колесо долі символізує безперервний рух та проходження одних і тих же уроків з різними людьми. Якщо з попередніх уроків ми не зробили правильні висновки і розуміння того, що сам ключ до змін – це ми самі, то тоді ми повторно проходимо ті самі уроки, але з іншими вже. А коли приходить таке розуміння, то ми беремо ситуацію в нашому житті під контроль і влаштовуємо своє життя самі. Тому що для того, щоб керувати своїм життям, потрібно розуміти, які уроки вже пройшли, бути відкритими для нового і готовими діяти. На роботі у бізнесі прийшов шанс на процвітання і прогрес у справах. Будуть неочікувані дзвінки, повідомлення, раптово можуть змінюватися плани і ситуації. Тож орієнтуйтеся і реагуйте швидко, щоб не впустити свої можливості. Хто шукав роботу, сьогодні зможе її знайти. В особистих стосунках для тих, хто без пари, зустрічі і нові знайомства. Можуть мати місце зустрічі час від часу. А для тих, хто в парі, зміни в існуючих стосунках. А у який бік, ви вирішите самі. А комусь можуть бути подарунки. І порада на сьогодні. Можливо, у ваше життя приходить щось нове і невідоме. Тож звертайте увагу на підказки долі. У кожного з нас завжди є шанс відпустити старе і впустити нове, нові енергії для подальшого росту і розвитку. Скористайтеся цим днем. Зустрічайтеся з цікавими людьми, більше спілкуйтеся. Зміна обстановки піде вам на користь. Всім, хто за кермом, будьте дуже уважними. І для всіх не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути улюбленцями долі. Миру вам і гарного дня!